Друзі, привіт! На сьогодні обзор на енергетики. Начну я з цього, з енергетика Monster. Monster Ультра Насилля. Такий Monster не часто. Не, не часто його. Ну, да, не часто його щось купляв, не знаю чого. Да даже й не помню. Ну, пробував його, ну вже й не помню. Взагалі щось не часто і купляв, і начну з нього. Ну, Burn я часто брав. У нас тут ще немає цього Red Bull і Non-Stop не, немає. Із таких популярних. Хто ще які знає такі популярні, то напишіть. Ну, буду з Monster. Я навіть не, не, не знаю, які там в нього є. Ну, це наче не оригінальний, це якийсь ультра. Такий на Швепс похожий, я не пам'ятаю вже який Швепс. Такий якийсь похожий. М, такими конфетами чи такою сладкою водою, сітром, чи таким живчиком, якимось таким дешевим сітром чуть. Да, такий похожий, як ото розбавляється. Ну, в Аврорі недавно брав коктейлі, то ми робили з вами разом на відео, то це таке похоже, <laughs> похоже щось. Якось розбавляється, називається, не пам'ятаю. Отакий, знаєте, порошок ото розбавляється, що сипеться. Юпі. Оце таке щось похоже. Помню раніше, що такий монстр ж був, да? Чи то алкогольний монстр був. Помню, який ще запах такий в нього сильно такий був. Таким якийсь ягодний такий, різкий такий сильний запах. Це безалкогольний це енергетик.
Ну, такий, може, комусь понравиться. Інтересний вкус такий освіжаючий. Ну, такий його лимоном чуть. Я даже сказав би, не похоже на енергетик, но таким чуть аскорбіновою кислотою, отаким чимось, той жовтою такою. Будем Burn попробуємо. Burn наче пиво. Наче пиво налилось. Да, такий стандартний. Ну, Burn чуть такими, не знаю, не помню вже щось як раніше. Не помню. Burn. Ну, щось. Інтересно, їх підробки якісь роблять, бо щось <laughs> странне таке десь. В цьому году якісь странності такі. Ну, Burn. Він, мабуть, різниці немає. Такий похожий, як дешеві енергетики за тебе. На самий дешевий енергетик похожий. Я не пам'ятаю, чи раніше такий був більш, більш такий клас, класніший був. Burn. Ну, щось, хто знає. Я думаю, він оригінальний ж. Хіба б хтось би робив. Написано оригінал. Ну, це вкус оригінальний. Ну, похоже на обичний енергетик дешевий. Як ото в А Т Б за десять гривень, це такі похоже.
Це Monster, який сьогодні показався дуже інтереснішим. Хоча я люблю такі оригінальні вкуси енергетиків, як це в Burn. Ну, мабуть, оці енергетики, що Burn, що оці, що за десять гривень в А Т Б, вони, мабуть, ну, на одному конвейері робляться, просто що різні ці бутилки і названня різні. А вони однакові, мені кажеться, більшинство. Бо сильно всі похожі. Ну, не пам'ятаю, енергетик то Hell, то він наче отлічається. І ще деякісь. Ну, в А Т Б там різні є, отлічаються, да. Вкуси отлічаються. Ну, пиріжка з сосискою візьму. Ну, ще теплий. Якийсь наче трохи сухуватий цей раз попався пиріжок. М, Такий наче він вчорашній. Такий наче теплий, наче вчорашній.
Monster такий більш освіжаючий. М, Лимонний такий. Burn холодний, да? Ну, якийсь такий, наче був вкус такий інтересніший, наче раніше. Оце таке, як в обичному, наче. Енергетика, дешевий вкус. Треба ще буде попробувати різні взяти і зрівняти вкуса. Бо щось вони, може, міняються там в них ці рецепти. Ну, щось Burn, наче мені показується сьогодні странним якимось. Ну, а Monster я його не пам'ятаю, щоб я його пив. Ну, колись, може, і пив його. Ну, я більше оце Burn, нон-стоп і то всякі такі в бутилках чорних. Jump, Black, Pitbull такі. Ну, друзі, до зустрічі. Такий був у нас інтересний обзор. Ну, літом, я думаю, такий Monster більш інтересніший. Monster Energy Ultra.
До зустрічі.